Вітаю. Мене звати доктор Марк Лакі, і я практикую у своєму рідному місті Чарлстон, Південна Кароліна, у Сполучених Штатах. Я займаюся практикою вже близько двадцяти восьми років. У моїй клініці ми маємо унікальні та різноманітні сервісні центри, такі як гормональна терапія, антивікові послуги, медичний спа-салон. Ми займаємося стовбуровими клітинами та екзосомами, хіропрактикою та багатьма напрямками фізичної медицини. Багато моїх пацієнтів, які приходять до клініки, мають багато запалення, хронічного низькорівневого запалення. І, на жаль, запалення є корінною причиною всіх хвороботворних процесів. Коли ви можете усунути це запалення в організмі, пацієнт, людина почуватиметься значно краще, буде набагато здоровішою. Приблизно три з половиною роки тому мене попросили дійсно розглянути, дослідити та вивчити два різних продукти. Перший – це Verisol B Collagen, тобто колагенові пептиди, а також астаксантин, який є водорістю. У поєднанні ці два інгредієнти мають вісімдесят клінічних досліджень на людях, які доводять їхню ефективність, а саме допомагають у багатьох аспектах для різних систем. Це і згладжування дрібних зморшок, і покращення текстури шкіри, і кращий зір, і когнітивні. Ми отримали, або точніше, астаксантин отримав кілька нагород, нейтральних нагород, одна з яких за когнітивні переваги для організму. Інше дослідження показало, що спортсмени відновлюються значно швидше після використання астаксантину. Тож, якщо повернутися до колагену, до Verisol B Collagen Peptides, ці три унікальні амінокислоти, які поєднані в пептидний ланцюг, націлені на конкретні ділянки вашого тіла. Це гліцин, пролін і гідроксипролін. Цей інгредієнт також має когнітивні переваги. Він також допомагає стимулювати ріст волосся, покращує стан шкіри, нігтів, здоров'я кишківника, міжклітинного простору, кровоносних судин, артерій і вен. Астаксантин, у свою чергу, вимикає запалення через інтерлейкін шість і ядерний фактор ка пе бе, а також здатен проходити через гематоенцефалічний бар'єр. Він також проходить через гематоретинальний бар'єр. Тож він забезпечить вам багато корисних ефектів для здоров'я. Він розчиняється у воді та жирах. Астаксантин називають королем антиоксидантів через його здатність зменшувати кількість вільних радикалів у організмі. Тож, коли ви приймаєте цей продукт, еліксир Bella Grace, він зробить кілька речей. Зменшить запалення. Він почне відновлювати здоров'я кишківника. Він допоможе вашій шкірі, волоссю та нігтям. Він допоможе вам почуватися більш бадьоро. Він допоможе вам мислити ясніше. Ви будете виглядати краще, почуватися краще і станете краще.
Ще раз дякую, що сьогодні слухали мене. Я, доктор Лакі, з нетерпінням чекаю зустрічі з вами в Європі вже зовсім скоро.